Усім доброго дня! З вами дядько Сашко, міні-трактор Кубота. І сьогодні буде такий маленький косячок із радіатором. Я думав, що слово Японія і слово ремонт взагалі несовмістиме. Техніка вічна. Трактор дев'яносто третього року. Рідні патрубки, рідний ремінь. Все, от такий маленький дізельок. Красавець. І потік радіатор. Ну як потік? Ну да, соту. Ось бачимо, соту протерло. Ось я не знаю, чи від вібрації. Побігла сота нижня. Ну я пройшов, що удобно розбирати, все зроблено як для людини. Вообще красота. Так, що я зробив? Я розкусив соту м, кусочками. Тут приклеїв на герметик десять копійочок. Соту вирвав. Отут, да, бачимо, з цієї сторони до, до бачка радіатора. А туди зробив із жесті такий чехол, наче на соту. І все заклеїв на герметик. Бачимо, резиновий він такий гарний, дорогий герметик. Ну, в принципі, держить. Ми вже відпресували. В принципі, держить. Сюди ставиться сіточка, щоб не забивало радіатор цим, ну, пиль, не пилюкою, а всякими відходами. Ось така сіточка. Вставляється все на кліпсах, все дуже класно, легко. Прям капець-капець. Така є кліпса там. І все, все плотненько, все замечательно. Ну, сейчас кришечку соберем. Тут два болтика і все. Вот такі-то вот справи.
Щось не фокусується. А чого він? О, єсть. В цьому році, в цьому році поставив новий акумулятор. Варта, тому в мене був вже чотири роки здох. А він, мабуть, здихає за те, що цілу зиму стоїть, ну там раз у місяць підзаряджаю, звісно. А так до трактора питань нема ніяких вообще. Так, ну все, може комусь поможе такий ремонтик, хто не знає, як рішити дану проблемку. Так, ну все, всім пока.